Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні говоримо про контрнаступ Збройних сил України, а також про сили ворога разом із Сергієм Кривоносом, генералом Збройних сил України, заступником секретаря ер ен бе о з дев'ятнадцятого по двадцяті роки. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Хочу нашу розмову з вами розпочати ось цієї інформації, що нещодавно Military Media Center озвучив статистику і цифри сил ворога. І от про що вони говорять. Вони кажуть, що за останніми даними до бойових дій проти України росіяни кинули до сорока восьми бригад та ста двадцяти двох полків. Окупаційні сили налічують близько триста п'ятнадцять формувань, і до особового складу входить близько триста шістдесят дев'ять тисяч осіб. Я хочу, щоб ви прокоментували ці цифри.
Те, що ворог,
От триста шістдесят дев'ять тисяч особового складу ворога. Це кількість, це достатньо велика цифра.
це достатньо велика цифра. Це достатньо велика цифра. Я думаю, що не остаточна цифра, бо а, ворог а, також проводить ротації на фронті, певні частини прибирає на переформування чи на відновлення, певні частини заводить. Тому ця цифра не є постійною і не визначає щоденний е, реальний стан на фронті. Це якраз та цифра, коли вона була озвучена. Вона може бути збільшена в будь-який час, так само, як і зменшена.
Але ми розуміємо, що це, ну, скажімо так, середнє арифметичне. А ця, так, ця, ця кількість військових окупантів залучена до бойових дій, ми розуміємо, що вони знаходяться біля границі з Україною, можливо, в окупаційні, на окупаційних територіях.
На даному етапі так.
Тобто, які у нас можливості ось цю цифру зменшити хоча б вдвічі?
Можливості щодо знищення ворога полягають в нашій спроможності. Перше, це при щодо правильної організації розвідки. У нас це більш-менш е, добре налагоджено і стосується в першу чергу аеророзвідки. По-друге, засоби ураження, які у нас є, бо ми часто виявляємо і виявляли цілі, але не було чим їх уразити. Це друге. І наступне, е, та кількість боєприпасів, яка потрібна для знищення цих цілей. Тому е, таку велику цифру, аби зменшити в половину, то треба ще попрацювати не один місяць.
Не один місяць кажете, що потрібно попрацювати. От нині, повертаючись до цитати Наталі Гуменюк, речниці ОК «Південь», вона каже, що контраступ, контрнаступ вже йде невеличкими кроками, потужності ворога знищуються. Процитую от її, її мову.
Він тихесенько йде, каже вона, невеличкими кроками, але впевненими йде він до того, що потужності ворога знищуються. Оце пряма цитата Наталії Гуменюк. Як ви оцінюєте, ось якщо ви вже вважаєте, що контрнаступ розпочався Збройних сил України, які ви можете дати оцінки?
Я не вважаю, що контрнаступ Збройних сил України почався.
Добре. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи він почнеться, найближчим часом почнеться? Хоч багато ем, політиків, військових говорять, що не потрібно про це говорити, але запит населення такий, що вони хочуть знати, коли цей контрнаступ відбудеться, яка буде етапність, чекати його в квітні, в травні, так, як обіцяли, не чекати вже його в травні, переноситься він на літо. Тобто, як буде взагалі відбуватися хід воєнних дій найближчим часом?
Помилка інформаційної е, політики нашої держави полягає в тому, що е, було сформовано два таких е, не зовсім правильних е, моменти. Перший момент, що ми ось-ось почнемо перемагати і ось-ось почнемо на, е, наступати. І що ворог слабкий, і все у нас складеться дуже добре. Це привело до того, що у спільноти сформована точка зору, що за е, там, е, кличком пальця, отак от, знаєте, е, ми починаємо е, наступати і ми починаємо зразу перемагати. Тому е, питання полягає в тому, аби наступати, треба створити ударне угруповання, потрібне нам, і забезпечити його потрібною кількістю е, навченого особового складу, е, потрібної кількості техніки і потрібної кількості боєприпасів і пального, аби це все здійснювати. Тому коли почнеться, як почнеться? У нас, е, знаєте, що мене дивує, вчора е, міністр е, зовнішніх справ е, коментував певні дії на італійському телебаченні наших Збройних сил. Ну, шановний, у нас прем'єр-міністр розповідає, як ми будемо наступати. У нас три посадових особи в державі, які безпосередньо відповідають за успішність ведення, ведення цієї війни. Президент, як верховний головнокомандувач Збройних сил, головнокомандувач Збройних сил генерал Залужний і начальник Генерального штабу генерал Шаптала. Ось три особи, які щось можуть казати, чи е, якщо вони порахують е, за важливе, чи не, не казати. Всі інші е, ну, не мають права абсолютно ні сидіти, ні гадати, не розповідати, на яких напрямках, якими силами, яким чином будуть здійснюватися цей наступ. Це, е, пробачте, називається дуже просто – виток інформації. І якщо це сприймати як одну з операцій інформаційного впливу на ворога, можливо, про це треба казати. Але ж це ж впливає не тільки на ворога. В певних моментах і е, наш народ починає вірити в те, що завтра ми пішли в наступ і завтра перемогли. Давайте наберемось терпіння і будемо вірити е, той команді, яке, яку очолює генерал Залужний, які планують ведення бойових дій в нашій країні. Оце, мабуть, буде найправильніше, ніж е, гадати на е, кавовій гущі, е, де і як ми будемо наступати.
Угу. А як ви особисто оцінюєте, чи зможемо ми в найближчий час забезпечити той якісний контрнаступ, про який розповідаємо і про який розповідають союзники, і чи у нас достатньо вже техніки? Бо нині, як Сполучені Штати говорять, що більшість техніки, яку ми потребували, вони вже доставили на територію України.
Ну, по-перше, не в тому обсязі, якому ми потребували, ця техніка була нам надана. По-друге, на війні є таке золоте правило. Людей, навчених людей і е, доброї зброї ніколи не буває багато і завжди мало. Звичайно, кожен військовий хоче, щоб в нього були більша кількість людей і найкращі танки, найкращі Б М П, е, найкращі літаки, найкращі гелікоптери. Їх можна, щоб ще було більше. Тому, е, звичайно, політики кажуть ті речі, які дозволяють їм показати, що вони щось роблять і якимсь чином забезпечують певну діяльність. Ми ж нічого не чули від генерала Залужного, що достатня в нас кількість техніки чи ні. Саме він приймає рішення, яка кількість достатня і яким чином він приймає рішення, яким чином це буде використовувати.
Як ви вважаєте, затягуючи оцей процес контрнаступу, чи не даємо ми можливість ворогу також укріпитися, також збільшити свою потужності, як і в людському ресурсі, так і в технічному?
Ну, по-перше, давайте все ж таки розставимо крапки над «і». Питання про контрнаступ не стоїть, питання зараз стоїть про наступ. Бо росіяни поки що також не наступають. Контрнаступ буде тоді, коли ми зупинимо російський наступ, якщо він буде, і безпосередньо почнемо самі наступати. Росіяни на даному етапі поки що ведуть бої місцевого значення, то ми безпосередньо, якщо і будемо зараз наступати найближчий час, то це буде що називається просто наступом. А що стосується е, спроможності ворога е, по фортифікаційному обладнанню, те, що він посилюється, це робиться на війні, мусить робитися постійно.
Угу.
І, на жаль, якраз в російській армії, що питання фортифікації стоїть на рівень вище, ніж в українській армії. І те, що вони е, риють окопи, будують фортифікаційні споруди іншого призначення, розставляють мінні поля, це визначає, що якраз вони достатньо серйозно відносяться до можливого нашого наступу. Але є одне але. От давайте згадаємо, протягом на останньому тижні е, така інформація проходила, що росіяни вирили там окоп довжиною е, сімдесят кілометрів. Це, по-перше, не так і багато, якщо розглядати з точки зору військового напрямку. А по-друге, е, будь-який окоп, будь-яка фортифікаційна споруда, яка б вона не була потужна, яким би залізобетоном вона не була відлита і зроблена, якщо там нема особового складу, і не особового складу, який навчений, який вміє правильно воювати, то це просто яма, не більше ніж. Тому наше завдання, якщо наш е, контрнаступ чи наступ почнеться, незалежно від тої ситуації, щоб ми наступали таким чином швидко або таким чином, оминаючи певні перепони і вводячи противника в оману, аби він не встиг в ці е, інженерні е, споруди е, постави, посадити свій особовий склад.
Я хочу повернутися до першого мого запитання і вашої відповіді, де ви сказали, що помилка, інформаційна помилка передусім була а, того, що а, вселяли віру в людей в швидку перемогу. Я хочу, а, щоб ви ще більше глибоко прокоментували це, і чи немає у а, влади, саме у м, самої найвищої української влади, відчуття недооцінення ворога? Чи переоцінення, можливо, недооцінення його сил?
Давайте згадаємо минулий рік, і як нам з весни вже почали розповідати, що е, ми закінчуємо війну там безпосередньо там через два тижні, через, потім через два місяці. І постійно,
Але, можливо, це для суспільства була така інформація, я перепрошую, що вас перебила, а там у вищих ем, щаблях нашої влади по-іншому думають?
я не знаю, як думають на вищому ешелоні нашої влади, і чи взагалі вони про це думають, але ж е, коли ти один раз пообіцяв одну цифру, другий раз, іншу, третій раз, ін, тебе, тобі перестають вірити. Ось про що я кажу, от в чому була помилка влади. Треба або було чітко казати, що нам е, треба готуватися до е, довгої війни, і треба зробити в нашому суспільстві певні речі, там посилити е, спроможність щодо підготовки е, мобілізаційного ресурсу, готувати в, в нашому тилу величезну кількість людей, які прийдуть на заміну ті, хто наразі воюють, е, про піднімати питання про е, покращення роботи нашої економіки, про підняття рівня спроможності випуску військової продукції різними підприємствами нашої України, а не тільки оборонно-промислового комплексу. Щодо будівництва фортифікаційних споруд на території України, аби в разі наступу, подальшого наступу ворога, нам було де зупиняти е, того ворога. От про що я говорю. Коли е, постійно тобі кажуть, що ми завтра вже переможемо, тоді, будь ласка, це треба перемагати. А якщо протягом останнього року, я маю о, на увазі двадцять другий рік, постійно казали два тижні, три тижні, і там вже доходили певні коментарі, що ми е, звільнимо Крим е, вже наприкінці літа, потім на, на початку осені, це ж перестає сприйматися, і ти просто перестаєш дивитися ці ресурси.
Угу.
Ну, це проста логіка, це як, знаєте, як той е, казуці про вовків, коли хлопчик постійно е, кликав людей на допомогу, вовки, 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 і люди перестали йому вірити.
Давайте, щоб закінчити блок військовий, я хочу, щоб ви коротко прокоментували хід бойових дій за останній час, на що потрібно звернути увагу, на що ви особисто звернули увагу. Можливо, змінилась десь стратегія, можливо, тактика. Тобто, от загальні риси того, що нині відбувається на полі бою.
На полі бою зараз ідуть бої місцевого значення. Ворог е, атакує е, на Авдіївському, на Бахмутському е, напрямках, е, на Мар'їнському напрямку і намагається е, вигризти хоч шматочок української землі, аби е, в подальшому мав можливості нарощувати ці зусилля. Е, наші війська е, тримають наші рубежі і, мабуть, особливо так більше, чого нема додати. Те, що ворог також очікує наш е, наступ, це зрозуміло. І саме головне, що хотів би зазначити, що у ворога є ресурси, е, які е, дозволять йому також перекидати на потрібний йому напрямок потрібну кількість е, живої сили і техніки.
Угу. Я хочу повернутися до такого більш глобального геополітичного питання. От вчора відбулася розмова президента України Сі Цзіньпінем. Натомість Китай відправив експосла ка ен ер в Росії Лу Хуея спецпредставником в Україну для того та інші країни, щоб він комунікував і намагався врегулювати українську кризу. Паралельно також Зеленський призначив екс-міністра з питань стратегічних галузей промисловості Павла Рябікіна надзвичайним і повноважним послом України в Китайській Народній Республіці. Хочу вас запитати, чи ця розмова і дані призначення, і, можливо, наступні якісь певні домовленості, вони вплинуть на хід бойових дій в Україні?
Те, що е, Китай намагається е, досягнути своїх геополітичних інтересів е, і використовує якраз цей конфлікт, аби дотиснути певне питання. Давайте згадаємо, що в двадцятому, в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому роках Китай також намагався там мати свої інтереси на території нашої країни. Не все в нього там складалося, як вони хотіли. Можливо, наразі вони вважають, що вони зможуть досягнути цих певних речей. І те, що вони будуть намагатися посадити Україну за стол перемовин з Росією, це зрозуміло, тому що, викладаючи певні моменти приїзду Макрона до Китаю, це все об'єднується в таку загальну е, мережу, е, яка намагається примусити керівництво України сісти за стол перемовин з Росією, тому що це вже наразі і певні країни Європи стомилися інформаційно, в першу чергу стомилися, і, по-друге, вже економічно стомилися щодо допомоги Україні. Тому е, для нас, е, які це наслідки буде мати, наше завдання безпосередньо е, як можна більше відбити наші території і е, як можна більше знищити е, ворога. Оце завдання номер один нам на даному етапі, аби ми мали більш такі, знаєте, потужні важелі і аргументи, якщо все ж таки ці перемовини відбудуться. Хоча, моя точка зору, на даному етапі перемовини з Росією є смертельно небезпечними для України, бо ворог зможе під час перемовин, затягування цих процесів, а можливо і оголошеного перемир'я, По-перше, перегрупувати просто свої війська. По-друге, е- накопичити потрібний ресурс військової техніки і е- боєприпасів е- на певному потрібному йому напрямку і в подальшому продовжити війну. Ми, е- маючи певні менші економічні можливості, цього зробити так потужно, як Росія, не зможемо. Тому ми мусимо воювати, як би там це не було складно, бо для нас це значно е, стратегічно важливіше воювати наразі, поки ми ще це можемо робити, поки у нас іде е, допомога з країн Заходу.
А чи не буде конкуренції певної між Сполученими Штатами та Китайською Народною Республікою за роль оцього миротворця?
Звичайно, буде. Звичайно, з урахуванням того, що Китай безпосередньо і Сполучені Штати мають е, певні свої інтереси, і взагалі вони один одного зараз відносяться один до одного достатньо насторожено, тому, знаєте, е, в свій час е, Сполучені Штати сказали, що е, Україна може е, мати відносини з будь-якими країнами, починаючи від Північної Кореї, Лівії і Китаю, але тоді не треба просити Сполучені Штати про якусь допомогу. Тому все залежить від нас. А що саме ми виберемо? Просто е, телефонні дзвінки і обмін послами – це ще поки не показує нічого особливо такого.
Оця конкуренція не породить між Сполученими Штатами і Китаєм пригальмування, пригальмування або продовження війни?
Ну, незалежності, е, Сполучені Штати з Китаєм самі розберуться, і ми там е, вже точно не будемо приймати ніяких там таких рішень. Все буде залежати від нашої поведінки, а кого ми будемо обирати. Звичайно, всі, хто хоче нам допомогти, це дуже важливо. Але треба розуміти, що е, зупинення, як ви сказали, призупинення війни, е, питання це ж знов-таки ж перемир'я. А я кажу, що нам треба перемога, навіть яко, яка б вона не була складна, тільки перемога може е, врятувати майбутнє України, забезпечити спокійне існування в майбутньому.
Угу. Я хочу е, ще декілька вам питань поставити е, про внутрішні проблеми в українській армії. Можливо, це з цього було треба починати, але ось після того, як Д Б Р розслідує гучні скандали, які відбулися з побиттям українських військових, ну, от, зокрема, такі випадки були в Івано-Франківщині, були такі випадки і на Житомирщині, і, і в інших регіонах, деякі вже навіть отримали там запобіжні заходи. Д Б Р, а також і Міністерство оборони створило таку певну довідку з десяти правил для того, щоб військові їх пам'ятали і, можливо, з допомогою них уникнути якихось певних неправомірних дій в армії. Я хочу, щоб ви розказали нам відповідь на таке питання, чи існує досі в Україні так звана дідовщина і як нині борються з нею?
Ну, по-перше, ніякої дідовщини в армії немає. Дідовщина існувала, коли у нас потужна була строкова служба і знов-таки існувала на, в тих певних частинах, де командири не хотіли працювати з особовим складом. Тому о,
Як ви тоді опишете побиття українських там військових, рядових військових?
ну, ну, ну це, це не дідовщина. Коли командир б'є підлеглого, це вже е, воєнний злочин і ніякого відношення до дідовщини немає. Дідовщина – це коли йдуть нестатутні взаємовідносини між військовослужбовцями строкової служби, в першу чергу. Тому, а те, що деякі командири розпускають руки, і коли ці командирів почнуть саджати, так само і тих підлеглих, які намагаються побити своїх командирів, почнуть жорстоко саджати за це, тоді ця проблема виникне, зникне абсолютно спокійно. Бо е, коли будуть розуміти, що ніхто ні з ким панькатися не буде і не будуть прикривати ці злочини, вони самі по собі розсосуться е, як е, факт.
Угу. Тобто просто е, самі прецеденти, от такі прецеденти, які виникли, е, засудження е, тих, хто вчиняв неправомірні дії, вони покличуть до того, що в армії буде порядок. Тобто люди будуть розуміти, що вони будуть наказані за якісь, за побиття чи інші якісь булінгові речі.
Ну, не зовсім так. Ще треба додати, що е, треба ж виховувати людей, як в першу чергу людей, е, взаємоповазі один до одного. А по-друге, е, коли людина приходить вже служити до лав Збройних сил, безпосередньо, незалежності там по контракту чи по мобілізації, треба ж розуміти, що вона вже всередині себе сформована як людина. І якраз якщо вона дозволяє собі розпускати руки на певних етапах, це показує те, що і в цивільному житті е, вона е, притримувалася цих принципів. Не можна е, змусити людей за рахунок тільки жорсткого покарання е, відноситися один до одного потрібним чином. Ще треба виховувати певні моменти, і в загальновійськових статутах ці речі прописані. Е, взаємоповага, сприймати людей не як начальник підлеглий, це обов'язковий нюанс, але все ж таки розуміти, що е, вона ж така сама людина, як і ти. Просто у командира, який е, безпосередньо командує, має певну відповідальність і певний обов'язок. Не тільки права, що він має право команди, він мусить навчити свій особовий склад, і він мусить його правильно забезпечити, так само, як і підлеглі мусять виконувати всі накази командира і е, мути, мусять бути забезпечені все те, що потрібно від держави. Це достатньо складний момент, і е, не можна...
Сергій,
Проблеми в армії – це якраз проблеми попередньої, ну, проблеми суспільства, не більше, не менше.
от ви генерал, це одне з там найвищий, найвищий ступінь вже так в Збройних силах України і взагалі в будь-якому війську. Як ви вчиняли, коли у вас були схожі випадки? Поділіться просто досвідом трьома реченнями.
Ну, по-перше, я ж не зразу став генералом, а я починав ще свою службу солдатом строкової служби, потім був сержантом п'ять років і пройшов всі командні посади, всі командні ланки в Збройних силах. Тому я скажу так, що Відносься е, до людей безпосередньо як до собі рівних, але не займайся панібратством. Оце, мабуть, найголовніший принцип. Ну і під час, я скажу так, що е, не жалій солдата під час підготовки, не жалій його на полігоні, а, але бережи його в бою. Оце золоте правило, яке завжди безпосередньо ще будучи сержантом, е, використовував. І часто дуже скажу так, що якраз оці позастатутні відносини починаються тоді, коли люди е, не озадачені і е, мають вільний час. Солдат на війні має, як і будь-який офіцер, має, е, мусить мати три положення. Він воює, він готується до війни і він спочиває. Якщо з'являється ще вільний час і він не використовується, у певних людей, я скажу, що у певних людей, які, про які от ми якраз говориться, з'являється е, дурний намір і дурні бажання. Аби цього не було, він мусить постійно бути зайнятий.
Зрозуміло, Сергію, я вам дуже дякую за розмову. Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, заступник секретаря ер ен бе о у дев'ятнадцятих-двадцятих роках, був разом із нами. Сергію, я вам ще раз дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую нашим глядачам. Підписуйтесь на наш канал, пишіть свої запитання, пишіть свої коментарі. Я дякую, що ви залишаєтесь з новинами лайв. Дякую.